Договір дарування, договір довічного утримання, спадковий договір та заповіт. Що означають ці документи, чим вони відрізняються, як правильно їх оформити та чим один з них може бути кращий саме для вас. Про це наші журналісти розпитували юристку та приватну нотаріуску Тамару Базюк.
Договір дарування, договір довічного утримання, спадковий договір та заповіт. Як каже приватний нотаріус Тамара Базюк, люди часто не розуміють, у чому різниця між цими важливими документами, та у випадку потреби не знають, який обрати для себе.
Заповіт – це розпорядження заповідача на випадок його смерті. Це означає, що громадянин може скласти заповіт, за яким передати певне майно чи все належне йому майно, рухоме, нерухоме, грошові кошти у власність людині, або фізичній, або юридичній особі, яку він вважає за доцільне вибрати собі особисто. Тобто по заповіту можна заповідати як і матеріальні цінності, так і грошові кошти, і також в заповіті можна вказати певні розпорядження на випадок смерті. Зокрема, це, наприклад, покласти обов'язок від спадкодавця, від заповідача на спадкоємця майбутнього. Навіть можна вказати в заповіті, що третя особа має право проживати у майні, яке заповідається, наприклад, довічно.
Заповіт належить до односторонніх правочинів, тобто людина звертається до нотаріуса і, власне, складає цей документ. До слова, скасувати його можна в будь-який момент і складати новий ледь не щодня, дійсним буде останній.
У заповіті можна передбачити кількох спадкоємців, розподілити між ними види майна, наприклад, кожному заповісти щось окремо, або позбавити навіть когось зі спадкоємців права на спадкування тої чи іншої нерухомості. Хоча це не стосується захищених законом верств населення. Наприклад, це непрацездатні за віком діти, батьки, друге з подружжя заповідача, а також особи з інвалідністю, які теж мають право на обов'язкову частку у спадщині. Тобто, незалежно від того, який зміст заповіту не складала би людина, все рівно є верстви населення, які захищені державою з метою того, щоб їх не позбавили їхнього майна.
Щодо договору дарування, то тут ситуація дещо інша. Одна особа передає іншій або зобов'язується передати у майбутньому рухоме або нерухоме майно, продовжує Тамара Базюк.
В цьому випадку право власності наступає у обдарованого з моменту прийняття дарунку. Це дуже важливо. Тобто обдарована особа стає власником з моменту посвідчення договору, прийняття дарунку і державної реєстрації нерухомого майна в Державному реєстрі речових прав. І після цього вільно володіє і розпоряджається ним. Дарувальник не має права, оскільки договір дарування є безоплатним, дарувальник не має права встановлювати в договорі вчинення дій зі сторони обдарованого на свою користь, якихось майнового чи немайнового характеру. Тобто дарунок є безоплатним і безумовним. Але це не позбавляє права також в договорі передбачити Наприклад, право проживання довічного в житловому будинку третіх осіб. Це теж може мати місце.
Також є документ під назвою «Договір довічного утримання». Згідно із ним, одна сторона, відчужувач, передає іншій стороні рухоме або нерухоме майно. Зазвичай воно має значну цінність, тому й оформити договір треба правильно.
Набувач має здійснити певні дії з утримання та догляду такої фізичної, наприклад, особи. Воно може бути виражено в грошовій формі, воно може бути, наприклад, прописати в договорі, що має бути надане утримання, там, наприклад, якісь лікарські засоби мають придбані і так далі. Зокрема, навіть в договорі довічного утримання, по договору довічного утримання навіть набувач може також передбачити певні дії в свою користь якогось майнового характеру, але так само при договорі довічного утримання набувач стає власником одразу нерухомості після смерті такої фізичної особи. Тобто він може вільно розпоряджатися тільки після того, як помирає відчужувач. З метою, коли укладається договір довічного утримання, в той же час нотаріус накладає заборону відчуження нерухомого майна. Тобто ні набувач, ні відчужувач не можуть розпорядитися ним. І поки живе відчужувач, це майно перебуває під забороною і воно не може бути відчужене.
Ще один договір із цієї сфери – це спадковий. Цей документ складають двоє людей. Він має кілька схожих моментів з іншими договорами, але є й суттєві відмінності.
І право власності на майно, яке передається за спадковим договором, також переходить після смерті відчужувача. Також нотаріусом накладається заборона, але тут по спадковому договору також може бути покладений обов'язок на набувача зі сторони відчужувача вчинення певних дій. І це не обов'язково мають бути дії майнового характеру. Наприклад, це може бути якісь здійснення, передача, наприклад, в бібліотеку якихось творів, якихось книг, мистецтво, творів, витворів мистецтва в музеї і так далі. Це теж є різновид спадкового договору. По спадковому договору не обов'язково має бути відчужувач фізична особа один, може бути також і подружжя. Наприклад, якщо це спільне майно подружжя передається за спадковим договором, то сторонами договору зі сторони відчужувача можуть виступати чоловік і дружина.
А ще важливо, кожен із цих документів має різне оподаткування, тобто різну оплату. До прикладу, якщо ви складаєте заповіт, то оплачуєте лише вартість його посвідчення нотаріусом. Щодо інших документів, то все залежить від конкретної ситуації, ступеня спорідненості людей та інших моментів.
Оподаткування наступає вже тоді, коли помирає заповідач, успадковується майно, і тоді оподатковується згідно з ставками податкового кодексу.
А от договір дарування, тут дуже важливо розуміти, що якщо дарунок передається від родичів першого і другого ступеня споріднення, хто сюди входить? Перший ступінь споріднення – це є батьки, діти, другий з подружжя. Другий ступінь споріднення – це дід, баба, рідні брати і сестри. Якщо такі особи дарують один одному нерухоме майно, податку не буде. Виняток становлять тільки нерезиденти і резиденти. Наприклад, коли дарунок одержується від фізичної особи нерезидента, або коли дарують фізичній особі нерезидента, який має статус нерезидента, тоді буде оподаткування 18% від вартості нерухомості. Також при укладенні договору довічного утримання він прирівнюється при оподаткуванні згідно податкового кодексу до договорів купівлі-продажу нерухомого майна. Тобто треба буде дивитися, скільки років майно у власності, чи по довічному утриманню передається і так далі.
У будь-якому випадку Тамара Базюк рекомендує звертатися до нотаріуса, де ви отримаєте консультацію та перелік документів, необхідних для укладення того чи іншого договору.